Так, влада, влада, тут про владу. Буде люстрація влади. Я бачу, що владу нашу винесуть вперед ногами. Бо вже і Байден сказав, і Захід вже не довіряє їм, він бачить, яка там страшенна корупція, нашу владу винесуть вперед ногами. Буде люстрація влади. Ну, бачите, тут коса карта, то що ще сказати. І у нас щось буде дуже змінюватися, дуже серйозні зміни будуть, бо нарід вже не може більше терпіти, бачите, сонце. Так, це може буде щось у владі, нові закони якісь. Бо цю владу ми вже терпіти не можемо, вона задавила всіх людей. Вона все робить не так, як треба, все якось, знаєте, з ніг на голову. Щось вони зовсім себе показують погано. Нові закони будуть антикорупційні. Владу винесуть вперед ногами.